Є знижки на таблетки Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Психолог в садку сказала, що мій син, якому 4 роки, перестав спати вдень. Тому йому потрібна інклюзія і давати таблетки для заспокоєння. Наскільки це правомірно?
Таке повідомлення днями з'явилось на Фейсбук-сторінці громадської організації «Батьки SOS». Стурбована мама дошкільняти пише, у дитсадку її сина назвали інклюзивним, бо він не спить під час денного сну, як інші діти. Для початку разом з дитячим психологом Дариною Селівановою розберемось, що таке інклюзія.
Є така тенденція навчати дітей з особливими потребами разом з дітьми звичайними, скажімо так, умовно. Це може бути інклюзія з порушеннями слуху, це може бути інклюзія з порушеннями там якихось інших систем.
Дитячий психолог з багаторічним стажем каже, нині інклюзивні групи діток в навчальних закладах – поширене явище.
Все ж таки особливість, коли дитина не спить, це не можна вважати якимось особливими потребами. Да? Тобто це не є якимось порушенням.
Але ось питання – хто має вирішувати, чи потребує дитина особливої турботи? Юрист громадської організації Роман Бондаренко відповідає, це точно не повноваження штатного психолога у дитсадку.
Психолог і сказав, у вас дитина якась там, ну, гіперактивна, умовно кажучи, не спить вдень, вам треба звернутися до психіатра, нехай він вам пропише ліки. Це некоректне формулювання, звичайно, тобто психолог не може так радити.
Насправді ж довідку, що дитина потребує асистента чи присутності когось із батьків через свої особливості, може надати лише спеціальний інклюзивний центр.
Там є психолог, є логопед, є фізіотерапевт, тобто це центр підтримки дітей. Коли дають заключення, батьки можуть його використати, можуть не використати.
А вихователям радить все-таки знайти підхід до кожного зі своїх вихованців.
Обов'язки вихователя – займатися освітою дітей, які входять в заклад, ну, в садочок. Як найкраще забезпечення інтересів дитини, це передбачено і законом про охорону дитинства, і законом про освіту, і Конституцією України. То які діти не хочуть, скажімо так, діяти за певною схемою, тому завжди от намагаються якось їх, не знаю, чи позбутися.
А от щодо відмови дитини від сну, Дарина впевнена, це не є ознакою порушення, бо ж кожна дитина унікальна і активна по-своєму, а травмувати малечу може якраз тиск вихователів, примушувати до сну, доїдати обіди тощо.
Є різні темпераменти, це особливість нервової системи. Тобто є дітки, які, наприклад, більш спокійні, Є дітки, які більш рухливі, да, вони більш емоційні, вони швидше збуджуються, їм важче заспокоїтись.
Ми опитали батьків дошкільнят, чи є у їхніх дітей проблеми з денним сном. Ольга та Андрій – батьки п'ятирічної Аліси. У садочку дівчинка спить добре.
Все залежить від вихователя, як вони дітей готують до сну, але взагалі діти мають спати.
А от Марина поки не віддає свою маленьку донечку Олівію у дитсадок. Саме через денний сон. Вважає, до 3 років дитині потрібна поруч мама, аби вона могла спокійно спати.
Дитину буду віддавати в садочок, коли вона вже не буде потребувати сну. Ну, або на півдня, щоб вона спала вдома.
Катерина зараз сама виховує синочка Артема, бо ж чекає свого чоловіка військового вдома. На сон маленького Тьоми не скаржиться, а про історію з дитсадком відгукується негативно.
4 роки дитина, я думаю, і може вже не хотіть спати, і заставляти. Всі розуміють, що це ненормально, такого не має бути.
Мамі чотирирічного хлопчика Роман Бондаренко радить поспілкуватись із вихователем, найперше прислухатись до дитини і за потреби перевести сина до інклюзивної групи, яка є у їхньому дитсадку, а у разі загострення непорозуміння звернутись до управління освіти.